Номер дев'ятсот сорок сім. Довжина сторони квадрата А сантиметрів. Склади вирази для знаходження периметра і площі квадрата і знайди значення виразів, якщо А дорівнює тридцять шість. Добре. Так. Довжина квадрата у нас дорівнює А сантиметрів. Периметр квадрата невідомо сантиметрів і площа квадрата невідомо сантиметрів. Периметр квадрата дорівнює. Щоб знайти периметр квадрата, нам, ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні, а периметр – це сума всіх сторін, то ми повинні одну сторону квадрата помножити на чотири. Якщо у нас одна сторона дорівнює А, це буде А помножити на чотири в дужечках сантиметрів. Ми склали вираз. Щоб знайти площу квадрата, ми знаємо площа, нам треба ширину помножити на довжину, а у квадрата ширина і довжина однакова А, значить ми повинні А помножити на А. В дужечках вже пишемо сантиметрів квадратних, бо це площа. Ну і тепер нам відомо, що А дорівнює тридцять шість сантиметрів. Тому пишемо, якщо А дорівнює тридцять шість сантиметрів, то А помножити на чотири дорівнює тридцять шість помножити на чотири. Рахуємо тридцять шість помножити на чотири, шість помножити на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо два, запам'ятовуємо, три помножити на чотири – дванадцять і два – чотирнадцять. Значить, виходить сто сорок чотири в дужечках сантиметри. Це ми знайшли периметр. Тепер площу. Якщо А дорівнює тридцять шість сантиметрів, то А помножити на А дорівнює тридцять шість помножити на тридцять шість. Рахуємо тридцять шість помножити на тридцять шість, шість на шість – тридцять шість. три запам'ятовуємо, вісімнадцять і три – двадцять один, три на шість – вісімнадцять, один запам'ятовуємо, дев'ять і один – десять. Додаємо шість, дев'ять, два, один. Виходить тисяча двісті дев'яносто шість в дужечках сантиметрів квадратних. Записуємо відповідь.
Периметр квадрата дорівнює сто сорок чотири сантиметри. Площа квадрата дорівнює тисяча двісті дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Задачку вирішено.